Спека в Україну прийшла надовго. Вона охопить майже всю територію нашої країни. Максимальна температура повітря найближчими днями становитиме плюс сорок градусів. На відчутне послаблення температурних показників ані поточного, ані наступного тижня немає навіть натяків. Найскладніша ситуація на півдні, сході та більшості центральних областей України. На Полтавщині ясним небо буде вранці та вдень. Надвечір на ньому зрідка з'являться хмари, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс двадцять один, вдень піднімуться до плюс тридцяти трьох. У Кременчуці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Максимально повітря прогріється до плюс тридцяти трьох градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до плюс двадцяти одного. Небо у Горішніх Плавнях упродовж вівторка буде ясним недовго. Вже вдень його затягнуть хмари, які триматимуться до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс тридцять три, вночі двадцять один градус тепла. Вітер північного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. дев'яте липня дві тисячі другого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.